Що значить влада? У влади керівно-провідний код влада. І ми визначаємо, що у неї є тіньовий код під назвою «Мене можуть не вибрати». Це той тіньовий код, який не дає Софії зустріти чоловіка. Він не один, там будуть ще ці коди визначатися. Але вона почала саме з цього коду, бо вона його визначила за моєю методикою. І цей код ми перефразували на інше твердження про те, що мене вибирають дійсно ті чоловіки, які відповідають моїй силі. Тобто ми навіть в перефразуванні почуйте, чому ще інколи ви там визначили в собі негативну установку і ви її перефразували. Чому іноді ваша підсвідомість це не чує? Вона не чує тільки тому, що навіть переформулювання тіньового коду повинно бути відповідно керівно-провідним кодам. Для того, щоб підсвідомість або просвітлена версія вас це почула. А коли вона почує, ви зразу відчуєте, як включається енергія, і все, ви в потоці. Звісно, ця техніка робиться не один раз. Її десь треба зробити, я розказую, яку кількість разів, зараз не буду розказувати, бо розкажу, хтось почне робити так, як він почув неправильно, потім скаже, не працює. Вона робиться певну кількість разів. І ще крім цього, крім того, що ми робимо переформулювання тіньового коду на фразу, яка відповідає вашим керівно-провідним кодам, то крім того ще ми закріплюємо цю, е, це твердження через тіло, тобто формуємо нові нейронні зв'язки. Закріплення через тіло відбувається дуже легко. Теж цю практику я даю особисто тому, хто працює з амулетними кодами, які вже роблю я. Да, про мене. Коли я визначила, які керівно-провідні коди у Софії, я на основі її дати народження, на основі її керівно-провідних кодів, я роблю їй і вехи життя, на яку ми робимо амулетний код, я їй збираю інформації щодо її амулетного коду. Тобто тих енергій, які безпосередньо будуть посилювати її керівно-провідні коди. Тут я використовую енергію Таро. Ту енергію, яка буде нейтралізувати її тіньові коди, і ту енергію, відповідно до якої ми робимо цей амулетний код. Тобто це три карти Таро. Оце і є амулетний код. Крім того, там є ще певна практика щодо роботи з амулетним кодом. Знов кажу, амулетний код – це три карти Таро, які складаються разом. Носити з собою його не треба. Він активується зранку, коли ви медитуєте з ним. І коли ви з ним медитуєте, зразу ж вмикається не та стара версія вас вчора, яка була, Софії, яка не може ніяк притягнути в своє життя статусного чоловіка, а вмикається та версія вашого життя, де Софія вже має серйозні стабільні стосунки серйоз... з статусним чоловіком. І вмикається через медитацію. Знов, медитація у кожного свою кількість хвилин. Я теж це визначаю через тип вашої психіки, для того, щоб це було максимально сприйнятливо. Для того, щоб це не гасило вас, а навпаки вмикало ті коди в вас, які відповідають за активність, за енергійність. Звісно, я кажу про керівно-провідні коди. І ввечері, там є ввечері одне запитання, не більше, ви його задаєте сама собі, там є у мене певна схема. Це направлено на визначення тіньових кодів. Ви визначаєте відповіддю свій тіньовий код, робите те, про що я сьогодні казала, переформулюєте, закріплюєте телесно і лягаєте спать. І коли ви лягаєте спать, ви запускаєте програму біля амулету, знов-таки.
Медитуючи, медитація теж є, на очищення від тіньових кодів, на їх нейтралізацію. Ось така схема. Вона, вона дуже легка, але вона легка, якщо у вас є дійсно бажання почути свою душу. Скажу вам більше, ви нікуди не подінетесь. Я теж хотіла цю систему послати нахер всю. Да. Але тебе керівно-провідні коди мучать. Коли ти нещаслива, це значить, ти йдеш не за ними. Ти йдеш не за тим, що тобі треба в цьому житті брати як е, прапор і нести. Якщо у тебе код любові, то ти нікуди не подінешся. Тобі треба вибір робити тільки з любові. Якщо у тебе код розкоші, тобі треба йти в розкіш. Тоді тобі будуть приходити чоловіки, і гроші, і все таке інше. Але не у всіх код розкоші. Комусь взагалі гроші приходять через те, що вони починають збирати. А у когось і код розкоші, і код системності, то там взагалі круто, там і збирати <laughs> гроші треба, і в розкіш йти. Окей, так от про Софію. Що по ітозі? По ітозі через три тижні вона, працюючи зі своїм тіньовим кодом, але вона там ще їх визначила, там же ви не один визначаєте, ви на протязі дня визначаєте тіньові коди. Ви коли бачите, що у вас падає рівень енергії, а це дуже відчувається, або щось вас тригернуло, або щось розозлило, це значить там тіньовий код. І ви його визначаєте, ви його переформулюєте відповідно до вашого керівно-провідного коду. Якщо ви не знаєте, як раз на місяць ми з вами зустрічаємося, я даю вам інформацію по тим кодам, які ви не знаєте, як переформулювати, або навіть є індивідуальне провадження, коли я вас веду кожного дня, ви можете мені писати кожного дня, питати: HANNA, от визначила ось таке, як мені це переформулювати? І я вам прям, відповідно до моїх керівно-провідних кодів, я вам даю інформацію. Звісно, перед тим, як працювати з амулетним кодом, я теж даю вам повну інформацію, є записане відео, де все розказується. Не переживайте. Ви всі питання собі записуєте, і потім раз в місяць ви мені їх задаєте, ми з вами все розбираємо. Є ще таке у мене правило, все йде правильно, бо так все йде.
Я таки в Марбею попала вперше, зроблячи собі амулет по системі HANNA-код. Я нічого не планувала, я не знавала ніякої інформації, я ні з ким не домовлялася, мені саму запропонували. Саму запропонували. Самі запропонували цей варіант, хоча тоді ще не знала, я хоч знала, що я хочу жити не в Мурсії. Або думала Валенсія, треба сьогодні квіток Валенсію купити, скоро буде класний захід, я вам розкажу. Або Мадрид, або Марбея. І мене запрошують. Ось так. Навіть скажу вам більше, навіть, тобто, якщо я завжди, коли знімала, я гроші платила, то тут я взагалі зараз живу, я навіть ні копійки не плачу за це. Ось так буває. Коли ти йдеш по керівно-провідним кодам, і коли ти пропрацьовуєш свої тіньові коди, а я почала їх пропрацьовувати, бо раніше у мене теж було про гроші тільки розуміння того, що гроші треба заробляти, щось роблячи, конкретно вкладаючись. Другий момент у мене був, що все треба планувати. Тому я планувала всі свої переїзди заздалегідь, людьми розмовляла, переїжджала, на когось спиралася. От можна там, коли, коли в Аліканте, там у мене знайома під тут же ж, мені, у мене тоді вже були мої амулети трансформаційні, вони мені допомагали, приходили люди. То теж були класні трансформації, але з амулетними кодами на, по системі HANNA-код, керівно-провідні коди самі здійснюють ваші бажання, от, бо це не воно, це поті, вони є вашим шляхом до потоку, все, потік здійснює. І я вперше в житті ні з ким не домовлялася, не розмовляла, нічого не узнавала про місто, де жити, не думала навіть, скільки квартира навіть не знаю коштує.